Золото та срібло привезли з міжнародного турніру з боксу чернівецькі спортсмени. Змагання проходили у Вінниці. Тепер буковинські боксери Станіслав Дєдов та Олександр Стрілецький відпочивають і готуються до нових звершень.
Тренер хлопців не приховує гордості. Його вихованці добре показали себе на міжнародних змаганнях у Вінниці.
Оба эти парня, значит, являются членами олимпийской сборной команды по подготовке к Олимпиаде 2016 года. Значит, провели они там оба по два боя, противники были очень сильные.
В міжнародному турнірі брали участь спортсмени з Росії, кращі боксери з Казахстану та дві команди від України. Вихованець Чернівецької дитячої спортивної школи Станіслав Дєдов у суперважкій ваговій категорії здобув золото.
Первый бой с украинцем с Мелитополя. Ну и как бы все получилось нормально, я выиграл. Второй бой боксировал с Казахстаном, тоже так все нормально там, тоже выиграл. А так соревнования прошли на хорошем уровне.
А Олександр Стрілецький, що виступає в ваговій категорії до 75 кг, з міжнародного турніру привіз срібну медаль.
Якщо боксуєш з сильними противниками, він завжди, ну, якби, набираєшся опиту.
Зараз хлопці відновлюють сили та продовжують тренування до наступних визначних поєдинків. Тим часом на рингу підростають ще маленькі та вже дуже наполегливі боксери. Шестирічний Владислав вже хоче стати зіркою боксу, як брати Клички. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.